Одного дня полтавець Руслан не побачив у дворі свого автомобіля.
Утром проснувся на роботу, на балкон вийшов, дивлюсь, машини нема. Тобто по сусідам пройшовся, ночі була. При- Приїжджав сусід, десь часа в три ночі, то машина стояла.
Про зникнення авто чоловік повідомив до поліції. За тиждень схожий транспортний засіб знайшли. У перефарбованому автомобілі власник впізнав свою четвірку.
Ну, я елементарно узнав, в мене було три колеса покрашені в чорну краску, а на четверте не хватило краски. То так вона і була: три колпака чорних диска, четвертий був наполовину білий. Ну і теж по приметам по разним. Дворник був хромірований, я на базарі купляв бушний, теж він стояв на ній.
Вдалося правоохоронцям розшукати і викрадачів. Ними виявилися двоє чоловіків, які, будучи на підпитку, протягом однієї ночі поцупили одразу два авто.
Славуту продав за шість тисяч. Ну, а ВАЗ оставив собі. Всі гроші, все є, якось спіткнуло нас на такий злочин, не знаю. Захотілось, мабуть, легких грошей.
Зловмисники – мешканці Полтавського району, які раніше до кримінальної відповідальності не притягувалися.
Відносно одного із них зараз судом обрано міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Е, Відповідно до санкцій частини другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, це незаконне заволодіння транспортним засобом, скоєне за попередньою змовою групою осіб. Е, Обом їм загрожує відповідальність у виді позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років з конфіскацією майна або без такої.
Вилучені автомобілі знаходяться у поліції для проведення досудового розслідування. Після усіх необхідних експертиз їх повернуть законним власникам.